Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує.
Проблеми з електроенергією, водопостачанням та водовідведенням досить часто трапляються у гравців Cities Skylines. Сподіваюсь, моє сьогоднішнє відео допоможе вам їх уникнути.
І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються.
На початку гри гравцю доступна вітрова електростанція, себто вітряк. Він може виробляти від 0 до 8 МВт електроенергії. Усе залежить від місця розташування та погоди. На карті ви можете бачити темні плями, що відповідають за швидкість вітру. Відповідно, розташовуйте його у тих місцях, де швидкість вітру найвища. Зверніть увагу, що чим щільніше ви розташовуєте вітряки, тим менша швидкість вітру у цій зоні. Основним недоліком вітрових турбін я вважаю їхню собівартість, а також шум, котрий вони виділяють, тому розташовувати їх подалі від житлових масивів. Морська вітрова турбіна є набагато ефективнішою, ніж наземна. Але для її встановлення необхідна вода, що не завжди є можливим. Як і в попередньому випадку, при встановленні слідкуйте за силою вітрових потоків, аби отримати максимальну енергію. Шум від такої турбіни може бути значно меншою проблемою, адже саме розміщення на воді означає, що вона буде розташовуватись подалі від житлових будинків. Аби швидко та не за усі гроші світу підняти кількість електроенергії у вашій електромережі, можна використати вугільну та нафтову електростанцію. Вони, спалюючи ресурси, будуть виробляти електроенергію. Такі станції завдають значної шкоди навколишньому середовищу. Будуйте їх лише у нежитлових зонах. Вугільні та нафтові електростанції мають вбудований буфер, себто запас ресурсів на декілька днів. Це якщо у разі виникнення якогось катаклізму чи заторів продукти спалювання не будуть доставлені вчасно. Сміттєпереробні заводи також виділяють певну кількість енергії при спалюванні сміття. Її кількість настільки мала, що це радше приємний бонус, аніж джерело електроенергії для вашого міста. Сонячна електростанція, в принципі, це просто сонячна електростанція. Будуйте її біля дороги та просто спостерігайте за тим, як виробляється зелена електроенергія. Лише пам'ятайте, що вночі кількість виробленої електроенергії сонячною електростанцією падає на 70%. Ну а батарей для накопичення електроенергії у Cities Skylines немає.
Гідроенергетика є найскладнішим виробництвом електроенергії в грі. Довжину греблі можна регулювати за бажанням при будівництві. Від цього залежить вартість будівництва та кількість електроенергії, котру вироблятиме дамба. Парапет дамби містить стандартну двохсмугову дорогу, яку можна з'єднати з вашою мережею доріг. Найкращим варіантом максимізації вихідної потужності з найменшими витратами на будівництво дамб – це будувати дамби на річках із крутим берегом, де течія є дуже стрімкою. Раптове руйнування дамби, яка затримує велику кількість води, може спричинити велику водну хвилю, тому будьте обережні. Її величність – ядерна енергетика. Атомні реактори виробляють сталу кількість електроенергії незалежно від її розташування. Вартість її електроенергії, якщо брати до уваги площу, яку займає атомний реактор, дешевша від сонячної електроенергії. Єдине, що варто пам'ятати, це те, що атомні електростанції споживають велику кількість води. Тому не рекомендую концентрувати все виробництво електроенергії на них. У Cities Skylines мери мають забезпечувати своє місто послугами водопостачання та каналізації. Більшість міст видобувають воду за допомогою берегових водонасосних помп, але трапляються мапи, де немає відкритих водойм. В такому випадку використовують водонапірні башти. Їх можна розташовувати у будь-якій ділянці карти, але вони є удвічі дорожчі у обслуговуванні. Вся вода в Cities Skylines є прісною, однак мери повинні бути обережними, щоб не закачувати стічні води у водопровідну мережу. Розташовуйте помпи для забору води вище по течії, а злив нижче. Водопровід складається з двох труб – подачі та зливу, тому їх можна з'єднувати. Брудна та чиста вода змішуватись не буде. І останнє. Аби зменшити забруднення стічних вод, використовуйте очисні споруди. Сподіваюсь, поради були для вас корисними. Напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити ще. З вами був Бендер, зустрінемось.